І знову, друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я рада вітати вас на своєму каналі. Погляньте, друзі, який у нас сьогодні сонячний ранок, не дивлячись на те, що нам синоптики прогнозували на сьогодні хмарну погоду. Нічого за ці дні вам не знімала, тому що якось і настрою не було, і стан, знаєте, такий ніби апатія присутня. Ніби з вечора планую, що ось зранку або вдень, чи на протязі дня обов'язково щось там зніму, а потім зовсім настрою нема. У нас дощило, сира така була погода, вітер, холодно, ну, одним словом, настрою взагалі не було. А сьогодні, коли за вікном ось така красива погода, і настрій з'явився, і, звісно, є що показати. А сьогодні, друзі, я вас буду знайомити зі своїми чотирма новими орхідеями, які поповнили мою колекцію. Звісно, не всі вони в ідеальному стані, є трошечки оцінки, і це все я вам покажу упродовж відео. Давайте, мабуть, почнемо із цієї красунечки. Саме її я придбала по оцінці, але це саме той сорт, який я дуже давно хотіла. У даної, друзі, орхідеї проблеми із кореневою. Корінчиків всередині горщика я взагалі не бачу, вони всі ось такі, але, можливо, десь там всередині є і хороші, тому я, друзі, її пересаджувати не буду. Єдине, друзі, що я зроблю, ви вже знаєте, особливо ті, хто активно слідкує за моїм каналом, так це те, що обов'язково, в першу чергу, всі мої нові орхідеї пройдуть обробку від шкідників. І також я обріжу цвітіння даній орхідеї до першої сплячої бруньки. І давайте, друзі, я вам покажу, що я придбала собі по оцінці. А це, друзі, красуня Леді Мармелад. Дуже, якщо чесно, я її хотіла до колекції. І ось нарешті придбала. І мене, якщо чесно, не зупинило те, що у неї погана коренева система. Нічого. Я постараюся, щоб з нею було все добре. От зріжу їй цвітоносик до першої сплячої бруньки. Тут цвітіння все одно не пишне. Ось таке цвітіння було у даної орхідеї. Ось таке слабкувате. Також зроблю для неї через декілька днів перший полив із препарату Магнікур. Ви знаєте, що це чудовий фунгіцид, він чудово лікує і також стимулює рослини до активного росту. Поставлю її під лампи.
І так як у неї слабка коренева система, наступні обробки препарату Магнікур я буду робити для неї по листу. І через деякий час, думаю, ми вже побачимо позитивні результати у вигляді активного росту новеньких корінчиків та листочків. Ось така красунечка Леді Мармелад. Листова розеточка у неї непогана. Бачите? Поки що листочки не втрачають тургор. Корінчики у неї, бачите, ось такі здуті всі. За винятком ось цього повітряного, він в хорошому стані. Повторюсь, час покаже. Я поки що зроблю все те, що вже сказала, і буду чекати від неї на позитивні результати. Так, це у нас красунечка під номером один. Потім, друзі, наступна орхідея. Вона дуже, друзі, красива, листова розеточка у неї також гарна, корінчики також, але після розпаковки я побачила, що у даної орхідеї був знятий один листочок. Звісно, я написала про це продавцеві, а замовляла, до речі, забула сказати, замовляла я трьох красунь саме у Віталіни Устименко. У неї була нова поставочка. Звісно, я їй про це написала, але вона мені сказала, що, на жаль, теж не помітила, вона нічого не знімала. І також я вже потім, оглянувши дану орхідею, я зрозуміла, що ось цей листок могли зняти ще в теплиці під час пакування. Ну, орхідея виглядає ось так, вона цілком здорова, корінчики є, вони в активному рості. Ось така краса, корінчики міцні. А це, друзі, найголовніше, погодьтеся, ось ці коси, <laughs> які спадають, так, щоб нічого не переламати. А це, друзі, у нас ось, зараз вам покажу, ось така красунечка під назвою Пікассо. Вона мені чимось нагадує мою орхідею Скорпіо, яка зараз вже майже в повному розпуску. Квіти даної орхідеї більше десяти з половиною сантиметрів. Ось така нереальна краса. Я до цього сорту придивлялася вже дуже-дуже давно, але чомусь обирала якусь іншу орхідею, інший сорт. Ну і коли побачила у Віталіни в наявності орхідеї цього сорту, вирішила собі придбати, тому що коли я дивлюся огляди у інших дівчат і бачу даний сорт вже в домашньому цвітінні, то це просто щось нереальне. Ця орхідея дуже любить поквітнути, формує дуже красиві каскади, і плюс до всього квіти у даної орхідеї в домашніх умовах досягають ще більших розмірів. Тому я, друзі, вирішила, повторюсь, замовити собі ось такий сорт. На жаль, квіти трошечки постраждали, ну але нічого. Також Можливо, я зріжу це магазинне цвітіння також до першої сплячої бруньки, і вона таким чином швидше адаптується до, до моїх домашніх умов і пробудить якусь із сплячих бруньок, або, можливо, навіть дасть новенький цвітоносик і вже потішить нас своїм красивим новеньким домашнім цвітінням. Поки що я б не сказала, що квіти в дуже такому поганому, критичному стані, бувало і гірше. Можливо, ще декілька днів помилуюся їхнім цвітінням. Ось, до речі, ця квіточка, ось цей бутончик вже почав розкриватися в моїх домашніх умовах, тому що я отримала їх декілька днів тому, а показую вам тільки зараз, тому що чекала ще одну орхідею, щоб вже її окремо не показувати. Ось така красунечка Пікассо. Дуже-дуже красивий, неймовірний сорт. Так, друзі, давайте перейдемо ще до однієї красунечки, яку я придбала у Віталіни. А це вже цілком, друзі, ідеальна орхідея. Погляньте на її листову розеточку, яка вона акуратна. Ідеальні листочки, гарна коренева система. Зараз вам покажу. Так, поставила її у більше кашпо, тому що досить вона така важкувата, у неї два цвітоноси, погляньте на її кореневу. Ось така красунечка, вже їх потрібно трошечки полити. Бачите? Ось така класна якість даної орхідеї. Так, ставлю її ось так на місце і хочу показати вам її красиві квіти. Назви, друзі, у даної орхідеї поки що нема, і, якщо чесно, я і не знайшла. А якщо і знайшла її в продажі у інших продавців, то також даний сорт йшов без назви, тому поки що дана орхідея у мене не підписана. Так, я вже сказала, що у даної орхідеї два цвітоноси. І погляньте, друзі, яка неймовірна красунечка. Просто. Її ось ця пелю... Її ось ці пелюсточки на дотик ніби оксамит. Ось я торкаюся до них, і на дотик ніби оксамит. А ця губка, ось така ніби тигрова, вона також, так, фокус. Бачите, вона також дуже-дуже гарна. Я навіть не знаю, з якою орхідеєю мені її порівняти, ніби чимось вона схожа і на мою кам'яну троянду, але водночас вона відрізняється. Плюс до всього, друзі, погляньте, квіти із зворотньої сторони. Погляньте, яка краса.
Просто я її коли побачила, я одразу її захотіла до колекції. Якщо чесно, вперше бачу ось таку орхідею в продажі. І в інших дівчат я її не бачила, можливо, це якась і новиночка вийшла. І вона була в єдиному екземплярі. Погляньте, яка краса, ну просто дуже-дуже гарна. А уявіть собі, як вона буде квітнути в домашньому цвітінні. Знаєте, друзі, коли я її отримала і побачила вживу, то вона мені чимось нагадала мою, зараз я вам покажу, мою орхідею ось цей согосидр. Бачите, в нього також квіти на дотик ось такі, ось такої фактури, коли я до них торкаюся, я відчуваю кожну-кожну крапочку. І у даної орхідеї також із зворотньої сторони таке забарвлення пелюсточок. Бачите? Але це у нас іде як мультифлорка. Також погляньте, схожа губка. Вона, квіти у неї маленькі, три-чотири сантиметри, а у даної орхідеї квіти шість-сім сантиметрів. Але погляньте, губка також схожа. Повторюсь, забарвлення пелюсточок із зворотньої сторони також схоже, але квіти набагато більші. Ось таку красу я придбала у Віталіни. До речі, друзі, якщо вам буде цікаво, я прикріплю посилання і на Viber-групу, тому що багато хто запитує в коментарях, а інколи я забуваю прикріпляти посилання на групу Viber Віталіни. Тому, кому буде цікаво, я прикріплю ці посилання, і кому де буде зручніше, там може і ознайомитися із наявністю, тому що у Віталіни є як група у Viber, є у неї також сторінка в TikTok. Але, на жаль, не всі вміють користуватися додатком TikTok. А також у Віталіни з'явилася група у Facebook. Також залишу посилання і зможете перейти в коментарі і там перейти по цих посиланнях і ознайомитися із наявністю. Але, друзі, <laughs> повторюсь, я дуже-дуже задоволена, що мені вдалося придбати ось таких чарівних красунь. Ну, від цієї я просто в захваті. А ще, друзі, хочу вас познайомити з однією красунечкою, яку я отримала буквально вчора. І саме її я чекала, щоб показати вам вже всі свої новиночки. І, і звісно ж, четвертою красунечкою це у нас буде орхідея Бігліп.
Так, друзі, давайте вже по традиції почнемо із огляду листової розеточки та корінчиків. Погляньте також, яка класна листова розеточка, які довгі а, листочки у даного бігліпчика. Також ось такі жирненькі корінчики. Хочуть вже також пити. Після зйомки обов'язково я цим займусь. Зроблю для них такий невеличкий полив, коренева система хороша. І, друзі, хочу вам показати також, як виглядають квіти зі зворотньої сторони. <laughs> Також вони чимось нагадують забарвлення попередньої орхідеї стандартного цвітіння, а це у нас красень бігліпчик. Також, друзі, торкаюся до пелюсточок, і вони на дотик такі ж фактурні, як і ось ця попередня красунечка і та мультифлорка Согосидр, яку я вам показувала, яка вже квітне у мене в домашньому цвітінні і яка зараз в повному розпуску. І давайте, друзі, вам покажу, як виглядає даний бігліпчик. Погляньте, друзі, який також ось так нереальний, ось так, нереальний красень. Погляньте, друзі, нічого вам не нагадує. А мені, якщо чесно, губка даного бігліпа трошечки нагадує губку ось цієї новиночки. Покажу вже вкотре. Дуже, якщо чесно, вони між собою подібні. Ось, погляньте, також квіточка на дотик ніби оксамитова. Погляньте на ці сплеші. Губка ось така просто красивезна, вкотре вже повторюсь. Ну, і ось така неймовірна краса. Давайте я вам трошки покажу вам їх поруч. Бачите? Так, покажу вам ось так. У них одинакова кольорова гама. І я навіть не сподівалася, що в моїй колекції з'являться ось такі неймовірно класні сорти. Ну, бігліпчик – це також щось неймовірне. Він також був у продавця в єдиному екземплярі. І все ж таки я встигла його забронювати, встигла в ньому розгледіти ось таку нереальну красу. Ну, і думаю, що в домашньому цвітінні він буде ще красивіший, ніж він є зараз. Хоча і зараз я від нього не можу відірвати погляду, коли я його розпакувала. Я зрозуміла, що зробила правильний вибір, і що цей бігліпчик просто-просто фантастичний. Ось такі, друзі, у мене новиночки. Пишіть, будь ласка, І діліться своїми враженнями, як вам мої новенькі орхідеї. Знаю, що ось цей сорт, сорт Пікассо, це вже також давній такий сорт, у багатьох він є. Також напишіть, як він почувається у ваших домашніх умовах, як він себе поводить, примхливий чи ні. Я думаю, що взагалі не примхливий, що це слухняна така дівчинка, любить пишно квітнути. Чогось у мене складається така думка. Ну і, повторюсь, бачила вже не один раз його в домашньому цвітінні і просто закохалася з першого погляду у його каскади. Ну, друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. І, як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного та красивого вам від них цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось та почуємось. Попереду ще дуже багато цікавого. До зустрічі!